Почнемо з головних новин. До кінця наступного тижня в Україну будуть відправлені ракети «Atacms» великої дальності. На це натякнув голова комітету з розвідки в Сенаті США Марк Уорнер в інтерв'ю компанії сі бі ес. Telegram є величезною проблемою для України. Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов.
Це є величезна проблема. Законодавчо змусити всіх зареєструватися, щоб було зрозуміло, хто за яким медіаресурсом, а Telegram це вже точно статус медіа набуло, стоїть.
Окрім цього, він додав, що Україну чекає важка ситуація у найближчі місяці.
Нас чекає досить важка, на, за нашою оцінкою, важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти.
Ситуація і чого чекати?
От, Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть.
Певно, що Польща на одній хвилі з очільником ГУР, тому активно готується до різних сценаріїв війни. Сьогодні президент Анджей Дуда заявив, що Польща готова розмістити ядерну зброю на своїй території. За словами польського президента, вони вже кілька разів обговорювали це питання з президентом США. Тим часом словаки зібрали майже три мільйони євро на снаряди для української армії. Загалом до збору долучилося понад сорок сім тисяч людей, які не згодні з політикою чинного прем'єр-міністра. Гроші підуть на закупівлю снарядів для України в межах чеської ініціативи. Росіяни вкорінюють свою пропаганду тепер через комп'ютерні ігри. Вони створили гру «Краще в пеклі» про війну в Україні. Про це повідомляє Білд. У ній пропонується зіграти за найманців Пе Ве Ка «Вагнер», штурмувати Попасну навесні дві тисячі двадцять другого року та виконувати завдання Пригожина. Головне правило у грі – відстежувати українських нацистів та вбивати їх кожну секунду. Проте чомусь про свої проблеми там не хочуть говорити. Наприклад, про пожежу в Воронежі, де палає електромеханічний завод «Елмаш». Про це повідомляють російські пабліки. Площа займання становить три тисячі метрів квадратних. Данія віддає Україні усі свої винищувачі еф шістнадцять. Про це повідомив посол Данії в Україні Оль Егберг Міккельсен в інтерв'ю програми «Ми Україна». Посол запевнив, що це весь парк еф шістнадцять, який зараз виводиться з експлуатації, тому що країна отримує нове покоління літаків еф тридцять п'ять. І в Україну усі літаки будуть доставлені вчасно, як було обіцяно раніше. І на сам кінець, після голосування в Конгресі, Пентагон не збирається зволікати з відправкою зброї Україні. За словами спікера, багато з американського озброєння вже розміщено на складах по всій Європі та може бути негайно перевезено до України. Деяка техніка може потрапити до України за лічені дні. На доставку інших може знадобитися кілька тижнів.